Всім привіт! Отже, ми сьогодні працюємо з полем, яке виглядає як руйнування замку. Вам воно дуже добре відомо, тому що ми з ним вже працювали. Дивлюся на нього згори вниз. <coughs> Перепрошую, швидке відео, мені складно говорити, але разом з тим. Нам необхідно, щоб наша програма виглядала наступним чином. Наш робот <coughs> по траєкторії ромбу, квадрату, як хочете, так і називайте, об'їжджає центральну будівлю, нічого не руйнує. Це правильне виконання програми. Розставляю акценти наступним чином. Ще раз, дивіться. Вже велике поле, так, да? Відповідно, стоїть наш робот в початковій позиції, запускає на виконання, повертає, а лише потім починає рухатися і робити траєкторію квадрату. Це правильне виконання програми. Увага! Для вас є підказка. Програма з помилкою. Показую її. Ось так виглядає програма з помилкою, яку необхідно допрацювати. Набирайте прямо зараз її в середовищі VEX V R. <coughs> Я для вас додам її в Google класі. Вона коротесенька. Але коли я її запущу в такому вигляді, як вона є, що буде робити наш робот? Ну, не те, що б хотілося, бачите? <coughs> Отакий він не молодець зараз робот. Що потрібно в цій програмі зробити, змінити? Жодної цифри всередині ми не міняємо. Жодного скрипту всередині ми не міняємо. Нам потрібно щось додати в цю програму з скриптів, які є, і налаштувати той скрипт, який ми хочемо додати. Ну, якщо, наприклад, я би такий додавала, то я можу тут змінити цифру. Якщо б я міняла привід вперед на скільки-то міліметрів, я можу змінити цифру і кудись тут поставити. Тобто один скрипт необхідно налаштувати і додати кудись або сюди, або сюди, або сюди, щоб наша програма працювала правильно. А правильне виконання ще раз зараз показую. <coughs> Отже, правильне. Хоп. Я спеціально зробила підказку, заакцентувала увагу на тому моменті, який недопрацьований і який вам необхідно виправити. З вас правильна програма, чекаю на скріни допрацьованих алгоритмів у Google класі. Бувайте і до наступної зустрічі!